Юрист Михайлова Світлана. Надійність та досвід у кожній справі.
Суди констатують, що чинним законодавством у сфері військового обліку не передбачено можливості повторного включення особи до військового обліку, якщо така особа раніше була виключена з нього. А отже, при внесенні відомості про позивача до Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів ТЦК діяв не на підставі та не в межах та не в спосіб, передбачений чинним законодавством України. Друзі, і це стосується будь-якої підстави, через яку чоловіки раніше були виключені з військового обліку, чи то стан здоров'я, чи то досягнення граничного віку перебування в запасі, чи то через засудження за вчинення тяжкого або особливо тяжкого злочину. Наразі чинне законодавство не передбачає таких підстав для виключення з військового обліку, як через засудження за вчинення тяжкого або особливо тяжкого злочину. І на кінець 2025 року ми з вами спостерігали тенденцію, коли суди, дотримуючись та застосовуючи конституційний принцип незворотності дії закону в часі, стали на захист прав раніше виключених чоловіків з військового обліку через досягнення ними граничного віку перебування в запасі, яких проти їх волі поставили повторно на військовий облік. При цьому при розгляді позовів чоловіків, які були виключені через засудження за вчинення тяжкого або особливо тяжкого злочину, суди продовжували вперто ігнорувати принцип незворотності дії закону в часі. Але на кінець 2025 року все ж таки закон взяв гору і Феміда схилила терези у бік позивачів. І так, друзі, перше, суддя Рівненського окружного адміністративного суду в рішенні від 28 листопада 2025 року в справі номер 460 16 325 25 задовольнив позовні вимоги чоловіка, який раніше був виключений з військового обліку через його засудження за вчинення тяжкого злочину, та зобов'язав ТЦК та СП внести до Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних інформацію про виключення позивача з військового обліку військовозобов'язаних після того, як він був автоматично на ньому поновлений. Друзі, і це був тільки початок. Так, протягом вже січня 26-го року ми бачимо ще два позитивних рішення. І ці рішення є так само одне рішення Рівненського окружного адмінсуду від 13 січня 26-го року в справі номер 460 17 41 25 та рішення Івано-Франківського окружного адміністративного суду в справі 300 39 36 25 від 21 січня 26 року. Суди констатують, що чинним законодавством у сфері військового обліку не передбачено можливості повторного включення особи до військового обліку, якщо така особа раніше була виключена з нього. А отже, при внесенні відомості про позивача до Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів ТЦК діяв не на підставі, не в межах та не в спосіб, передбачений чинним законодавством України.
Суди зазначають, що підстави для виключення громадянина України з військового обліку можна поділити на три основні категорії. Перша категорія – це особа стає військовослужбовцем, тому перестає обліковуватися як призовник, військовозобов'язаний або резервіст, доки він не звільниться з військової служби в запас. Особа звільняється від виконання військового обов'язку внаслідок припинення громадянства України, смерті, оголошення померлого або визнання безвісті. І третя категорія. Особа звільняється від виконання військового обов'язку внаслідок визнання її непридатною до військової служби з різних підстав, через вік, наприклад, досягнення граничного віку перебування в запасі, і засудження до позбавлення волі за вчинення тяжкого або особливо тяжкого злочину. Отже, виключення громадянина України з військового обліку як такого, що раніше був засуджений до позбавлення волі за вчинення тяжкого або особливо тяжкого злочину, держава в особі ТЦК та СП, раніше військового комісаріату, приймала рішення про визнання особи непридатною до проходження військової служби та на підставі закону України про військовий обов'язок і військову службу звільнила цю особу від виконання військового обов'язку. Процедурне рішення про виключення громадянина України з військового обліку означає, що ця особа більше не перебуває на військовому обліку та втрачає статус військовозобов'язаного чи резервіста, а отже не може бути призвана на військову службу за мобілізацію під час правового режиму воєнного стану. Друзі, якщо ваш статус в додатку «Резерв Плюс» або був змінений з виключеного на військовозобов'язаний, або ж взагалі одразу з'явилася у вас інформація, що ви перебуваєте на військовому обліку, будь ласка, пишіть нам в коментарях, і ми кожне ваше звернення розберемо окремо як окремий кейс. Друзі, що ще хочу додати, що процедура поновлення на військовий облік взагалі не передбачена законом. І про це, як я казала вище, і ще раз для вас повторю, суди це констатують, що чинним законодавством у сфері військового обліку не передбачено можливості повторного включення особи до військового обліку, якщо така особа раніше була виключена з нього. Друзі, будь ласка, кому сподобалось дане відео, поставте нам лайк, поділіться з вашими друзями в ваших соціальних мережах. Все це дозволить нам просувати наш молодий юридичний канал. Бережіть себе і гарного вам дня!